Що? Як швидко піднімається рівень, це якийсь капець, ферма — це лучша робота. Всім привіт, друзі. Це третя серія шляху бомжа в UA Online. Значить, після другої серії я нафармив 10 рівень. Ну, це було не дуже тяжко. Відкрив роботу трактора. Устроївся на неї, і ви побачили, як швидко на ній піднімається рівень на початку цього відео. Як тільки я це побачив, я був в максимальному шоці. І зараз у мене вже 35 рівень, і я устроївся на роботу комбайна. Якраз зараз звільнився, того будемо в нього сідати і заробляти нормальні гроші. Закриваємо двері, заводимо його і зараз будемо вирушати. З'їде він, звісно, не дуже швидко, але все одно я думаю, що на ньому можна заробляти дуже великі гроші. Так, тепер треба зрозуміти, як збирати пшеницю. Так, все зрозуміло. Якщо пише можна зібрати, вона збирається. А якщо пише зростає або потрібно її засадити, то там вона не збирається. В принципі, все зрозуміло. Тільки що цікаво знати, за скільки часу вона з статуса зростаючого перетворяється на вже можна зібрати. Я думаю, що проходить десь хвилини 3, а може і більше чи менше, а може зовсім інша система якась. То давайте поки будемо пробувати перевіряти. Я бачу, що багато людей їздить задом на ньому. Ну, задом наперед на комбайні. І схоже, що так швидше. Ну і так справді швидше було. Передом я їду десь 34, ось як ви бачите, а задом я їхав 37. Але мені передом удобніше, то буду їхати передом. І що на комбайні, що на тракторі, зарплата дуже хороша. От я вже підзаробив. Я вже заробив там, ліміт у мене був 150 тисяч. Я трохи позаробляв, ну, це в паузі було, і заробив 600 тисяч гривень. Я думаю, що за ці гроші вже можна думати, щоб купляти якусь машину. Ну, і я думаю, що на цьому будемо закінчувати вже. То, що, в принципі, роботу я вам показав, гроші заробив. Ну, мої цілі набрати 100 підписників, нафармити 5 мільйонів гривень, купити круту машину, купити квартиру або дім і все. І купити бізнес. Тому всім па-па. Так, друзі, екстрене включення. Я тільки що купив машину. Зараз не скажу, яку, побачите, як я вже туди приїду.
Я вам так скажу, що я її купив по дуже хорошій ціні, вона трошки затюнена. На жаль, без нітро, але вона затюнена і зразу з номерами продавалась. Номера прості, не блатні, але все одно дуже добре, що вже не треба номер ніякий ставити. Вона вже пофарбована, з неоном. Зараз я туди доїду і вам покажу. Звісно, ви цю всю дорогу не будете бачити, то що мені далеко їхати. І зараз я поставлю відео. Ну, зараз для вас пройде одна секунда, а для мене декілька хвилин. От я вже і на місці. То зараз буду спавнити цю тачку, і ви побачите. Це BMW E39. Зараз давайте на ній трошки подрифтим. Боком вона їде добре, але управління дуже тяжке, коли її дрифтиш. Наприклад, бо я не хотів, я знаю, що Subaru WRX дуже хороша машина, але я її не хотів брати, тому що вона в мене є на іншому аккаунті, я на ній вже накатався і хотіла щось спробувати щось нове. Вона набагато краще рулиться, коли ти дрифтиш, але, ну, ціна в неї в два рази більша. А BMW 39 за свою ціну, я думаю, я рахую, що це топова тачка. Вона і виглядає непогано, і їде доволі швидко. Ну і я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, додавайте фаму. Всім пока!